В Івано-Франківську відбуваються вчергове богатирські ігри. Учасники з'їхались із всієї Західної України. Вони борються за першість у найрізноманітніших естафетах. До фінішу та бажаної перемоги дійде найсильніший. В рамках святкування Дня міста івано-франківці мали можливість спостерігати за змаганнями, у яких богатирі наввипередки носили валізи по сто п'ятнадцять кілограм у кожній руці, підіймали колоду на максимум, обертали тристакілограмове колесо та змагались у становій тязі на спеціальній конструкції.
Кращі представники будуть відібрані на чемпіонат України, який буде проходити в Києві місяці в кінці травня. Звичайно, також у нас сьогодні будуть і окрім атлетів професійних, будуть запропоновані конкурси для бажаючих глядачів, для яких передбачені також цікаві призи, медалі і грамоти.
Павло приїхав із Чернівців. Змагання у богатирських забавах для спортсмена – це певна перевірка себе на силу та міцність духу.
Ну, мені подобаються складності, там, не знаю, добиватися чогось, а тут іменно те, що треба.
Ані травма, ані відстань не завадили Юрію, аби приїхати на змагання з міста Лева. Молодий спортсмен налаштований рішуче. Навіть до дуже важких вправ хлопець ставиться із рішучістю та думками про перемогу.
Ми почали з естафети, звичайно, колесо – це нестандартна вправа, коли ти його тягнеш по асфальту. Кожного разу різне покриття, кожного разу різне колесо, але зрештою ще все попереду, ще чотири вправи, і ми будемо бачити, хто з хлопців сильніше вже наприкінці всіх шести вправ.
Володимир Пиндус – найсильніша людина області дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років. Сьогодні на змаганнях богатир себе не жаліє. Кожну вправу виконує як в останній, показує доволі високі результати, адже хоче знову підтвердити свій титул найсильнішого.
І того року захистив свій титул. Хотілося б і цього року вибороти титул найсильнішої людини області.
За підсумками шести богатирських вправ серед одинадцяти стронгменів перемогу здобув атлет із Львова Володимир Климко. Другу сходинку п'єдесталу посів наш земляк івано-франківець Володимир Пиндус, а третє місце у представника Рожнятівського району Романа Шмигельського. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.